Коли звернення в Міністерство повернення українців не допомогло. Сьогодні не будемо говорити про ефективність Міністерства національної єдності, так само про законність чи незаконність так званого розшуку від ТЦК. Я пропоную обговорити проблеми, з якими може зіткнутися чоловік призовного віку, що мешкає за кордоном, і як їх вирішувати. Питання перше. Чим загрожує так званий розшук військовозобов'язаному, що мешкає за кордоном? Якщо людина в розшуку заїде на територію України, навіть якщо вона має підстави для відстрочки, прикордонники можуть викликати поліцію. Поліція відвозить людину в ТЦК. Далі сценарії можуть бути різні, але в будь-якому разі це витрачений час, нерви і як наслідок втрата грошей. Якщо терміново треба їхати, направте заяву про відстрочку до ТЦК за місцем реєстрації. Возіть з собою копію заяви і доказів її відправки адресату. Наступна проблема – неможливість отримати більшість консульських послуг. Далі, якщо є так званий розшук, скоріш за все зафіксовано якесь порушення мобілізаційного законодавства. Як наслідок штрафи, про які людина дізнається із значним запізненням, а тому суми штрафів подвоюються, що може призвести до арешту рахунків в банках з боку виконавчої служби. Для тих, хто займається бізнесом і отримує дохід з джерел в Україні, це може бути серйозною проблемою. Що з цим всім робити? З досвіду, пересічна людина не може впоратись з цим питанням самотужки. Залучіть адвоката. Друге. З'ясування обставин через запит до ТЦК. Важливо з'ясувати докази правопорушення громадянина. Треба зрозуміти, що людина, яка перебуває за кордоном, повістки не отримувала, ВЛК пройти не могла. А тут ще питання про дію закону в просторі, а саме КУПАП та мобілізаційного законодавства за межами України. Третє. Аналізуємо зібрані документи і в окремих випадках допомагає письмове звернення до територіального центру комплектування про зняття обмежень щодо громадянина. Але в більшості випадків треба бути готовим до судового оскарження протиправних дій з боку ТЦК. Залишились питання? Пишіть в коментарях під цим відео або звертайтесь в особисті.